Міжнародний міні-кінофестиваль «Colofilm Fest 2025» вже вдруге відбувається влітку. Цього разу у конкурсній програмі було багато представлено – 18 українських та 17 закордонних короткометражних фільмів. До фіналу потрапили 8 робіт, з них обирали і переможця.
Я дуже тішуся, що так само перемогли фільми українські в категорії що короткий документальний фільм. Наскільки щирі емоції режисерів, наскільки щирі якісь побажання і відгуки від всіх, що я дуже задоволена.
Дві нагороди фестивалю отримав ігровий фільм «Амадея». Це друге місце за версією журі, а також перемогу за підсумками глядацького голосування.
Це глядацьке кіно, це комедія, хоча вона на основі драми, тобто це історія молодої дівчини, піаністки, яка дуже сильно хоче потрапити в оркестр своєї мрії. Але ми бачимо на початку, що вона вся така дуже сильна перфекціоністка, вона настільки сильно хвилюється, що навіть там витирає пляму від себе. Цей тиск, вона із-за цього збивається. І далі магічним способом вона зустрічає Моцарта, тобто це така комедія фентезі.
Команда документального фільму «Пацики» з Тернополя повернулася із перемогою в номінації «Кращий короткометражний документальний фільм».
Фільм про тернопільський підрозділ військових Т-Компані, такий фільм «Портрет». Він розкриває побут, бойові завдання і, власне, відпочинок шістьох військових, які, власне, через свою історію розповідають історію, те, як вони пішли воювати, про захист і про родину, і, що дуже важливо, про майбутнє.
У номінації «Локальний талант» перемогу здобула акторка Оксана Стринадюк, виконавиця головної ролі в ігровому фільмі «Ти все зрозумієш колись», який зняли в Івано-Франківську.
Це була історія і є, і продовжує своє життя про нас, про наш час, про жінок, які чекають, про чоловіків, які воюють. Надихнула на цю історію команду Херсон в час, коли було визволення Херсону. Багато історій і знайомих були в наших режисерів, які розповідали, як вони виїжджали з окупації.
Роман із Княждвора переглянув всі фільми. На кінофестиваль він 2 дні їздив у Коломию і назад у кріслі колісному, по 1,5 години в одну сторону. Каже, що дуже задоволений побаченим.
Дуже хочу мотивувати людей, змотивувати, щоб люди, маючи здорові руки й ноги, працювали, намагались розвиватись, бо це так важливо. Це дуже важливо і це направду нам зараз потрібно, і дуже потрібно людям звикати до таких людей на кріслі колісному, тому що люди не адаптовані, не привикші до таких людей, іноді дивляться не так.
До слова, кінофестиваль у місті над Прутом благодійний. Всі кошти, виручені з продажу квитків, організатори передали фонду відновлення добробуту з Ірпеня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».